Добрий день.
Здоров'я!
Добрий день.
Добре, сидіть, будь ласка.
Що там, все добре у вас?
Дякувати Богу. Так, давайте з вами пройдемо сюди, якщо хочете.
Щось водій порушив?
Прошу. Так, здійснив обгін чотирнадцять шість А, а саме на перехресті по автодорозі М, саме шістсот дванадцятий кілометр, плюс-мінус чотириста п'ятдесят.
Щось порушив? А ви львівський чи стрийський? Стрийський, стрийський. А де саме здійснив?
Прошу.
Який він?
Обгін чотирнадцять шість А на перехресті. Нам по вулиці чотирнадцять.
Шкірінець Назарій Іванович, двадцять сьомого. Е, ага, ви його догнали і просто...
Ну, ми зупинили, ми не доганяємо. Ми зупиняємо автомобіль.
А, ви десь стояли, вияв... ну, типу, виявили.
Так, ми, так, ми під час цього, але водій спілкується адекватно, пояснює ту річ, що автомобіль виїжджав з прилеглої території, тобто для смуги розгону, і вже включаючи лівий показчик повороту, він частково тільки виїхав на зустрічну смугу, оскільки згідно правил дорожнього руху ми знаємо, що обгін це ви коли транспортний засіб виїжджає на зустрічну смугу.
Угу. Так, так, так.
Так, от зараз ознайомлюємося з правами, будемо проводити розгляд справи, що ще за все будемо користуватися статтею двадцять другою Кодексу про адміністративні правопорушення. Зробимо попередження.
Угу.
Будемо бажати гарного дня.
Добре, та й супер, супер.
Все так правильно.
Бажаєте отримати?
А що за мене їхали? Що?
Ні, ми виїжджали з прилеглої території.
Так? Що ви зазняли, як я це? Як я обганяв, чи що?
Я вас питаю, чи ви бажаєте
Та ні.
Але хоч відео якесь потрібно.
ознайомитися.
Ні, пан інспектор, в будь-якому випадку я з водієм спілкувався, він пояснив, що він там виїжджав з прилеглої території, що він частково тільки виїхав.
Маєте?
Тому десь будемо толерантні один з другим, будемо робити якесь усне попередження. Я думаю, водій це врахує в подальшому своїй діяльності.
Звичайно.
Ні, ви, е, пан, пане водій, статтю двісті шістдесят восьму вам роз'яснили.
Усне попередження. <laughs> Так.
Вам роз'яснили статтю двісті п'ятдесят першу, правильно?
Так.
двісті п'ятдесят другу.
Ні, ну я не знаю, чи це.
Ви бажаєте скористатися якимись правами, ознайомитися з матеріалами справи і так далі. Правильно? Вам потрібно відео, хочете переглянути відео, хочете подивитися.
Та ні, та йому нічого не потрібно, ви ж так усно попереджуєте його, правда?
Ні, ну ми, я перепрошую, можна я поспілкуюся з водієм, а далі з вами?
Так. Та спілкуйтеся я. Та...
Ви усно попереджуєте, чи бо один е, інспектор говорить, що усно, а ви щось. <laughs> Яка ситуація?
Ні, я, я з вами спілкуюся, роз'яснюю вам ваші права та обов'язки.
Хочуть просто відео побачити, бо ми.
Чи ви хочете відео побачити, чи не хочете відео, відео побачити?
Ну, якщо ви маєте, то показуйте.
Ми будемо його оцінювати і так далі.
Як ім'я ваше?
І тому прийдемо Йосип інспектор Стрийського районного управління Львова.
Можна, будь ласка? Йосип, дивіться, ну ви ж, е, ну, ви ж трошки психологи, психологи в душі, правда? Ну, якщо ви людині говорите, що ви його усно попереджаєте, для чого зараз якісь там
Єс, так. Звісно.
Ні, ні, пан Руслан.
<clears throat> права роз'яснено, ще щось роз'яснено? Та попередили, відпустили і...
У нас правова країна. У нас правова країна. Ми е, Діємо згідно чинного законодавства.
Добре, то ви мені що? Ви мені штраф виписуєте чи ви усно?
Ми діємо згідно чинного законодавства, і тому ви маєте таке право. Ви маєте таке право на даному етапі ознайомитися з тими матеріалами і так далі. Інспектор оцінив доказ. Ви переглядали відео.
Так, ну там розумієте, там яка була, як я вам і пояснюю, та як я водію, що там дійсно чоловік частково виїхав, але просто такі моменти прочис.
Ну, якщо не, не це, ну.
Ні, просто інспектор хоче пояснити то, що в будь-якому випадку, що прийняти законне рішення, презумпція невинності, особа не може бути винуватою без проведення розгляду справи та не ознайомивши вас з вашими правами. Розумієте?
Чи зараз в Стрию такі поліцейські?
Прошу?
У вас десь недавно взяли, чи ви...
Всій, всій країні, всій країні, всій країні такі поліцейські.
Ну, ще так, сержант, не знаєш.
Добре, ну тоді.
Вам зрозуміло?
Йосип, ну що слухайте в цій країні.
Так, ну ви тоді що, мені виписуєте штраф, чи ви мене
Зрозуміло. На майбутнє ви...
Вас
відпускаєте?
На
відпускають, не переживайте, все
А,
майбутнє в порядку,
нормально.
дякую.
в порядку, ви знаєте правила дорожнього руху.
Ну я розумію, що є правова держава, якщо нема там якихось цих таких, звичайно.
Ви обіцяєте бути на майбутнє уважними, слідкувати за дорожньою обстановкою.
Я так дивуюся, що я щось чесно кажучи.
Витягуй, витягуйте Біблію.
<laughs>
Ні-ні-ні, ні.
Як ні?
Я вам дуже дякую.
Я, я перепрошую, не переводьте то на сарказм якийсь.
Все, добре, та хай буде. Ми зараз з вами поговоримо, не переживайте.
Я вам дуже дякую.
Все, будьте здорові.
Все, гарного вам дня, щасливої дороги.
Все, дякую, дякую.
Щасливо.
Можна ваше посвідчення, інспектор?
Обов'язково.
Ви якийсь такий, от маєте колегу, знаєте, ви бавитеся в доброго, поганого поліцейського. Маєте колегу, культурно все нормально пояснив мені, а ви щось там Ловас Йосиф Йосифович до двадцять п'ятого.
Ні-ні-ні, ми нічого не бавимось, пане Руслан. Е...
Йосиф Йосифович, <clears throat> для вас, <clears throat> вам поясню, я маю право знаходитися під час розгляду справи. Ви питали, ви мені говорили, хто ви, яке відношення маєте.
Не казав я такого.
Ну, ви казали, поспілкуємося потім, розумієте?
Ні, я такого не казав.
Ну, ви, я перемотаю потім.
Ми можемо перемотати і переглянути. Я такого не говорив. Я пам'ятаю, що я говорив.
Ви сказали, відійдіть, не заважайте, я поспілкуюся, потім поговоримо з вами.
Ні, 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 ні.
Менше з тим.
Я такого не говорив, пане Руслан. Я такого не говорив. Я все знаю, що я говорив і як я, і як я говорив. Ну, тобто, я слідкую за своєю розмовою.
Коротше, водію повезло.
Водію, е, а що?
Так. Ну, що я десь в той момент проїжджав повз.
Ні, я думаю, від вас не залежало рішення інспекторів.
Ні.
Ага.
Пан Руслан, ви самі як почули, як водій звернувся, коли ви зі мною відійшли, що він же до того був повідомлений, що дійсно розгляд справи проведено, що він отримує попередження.
Ні, ну просто в мене, е, отаке, знаєте, ви кажете про правову державу. У мене таке двояке питання, тому що цю справу можна було по-інакшому, Йосиф Йосипович, я до вас.
Я вас чую, так.
По-інакшому ви казали за правову державу, але по факту ви двадцять другу тут до чого обліпили? Ну, от до чого? Якщо санкція статті не передбачає попередження за дане правопорушення, абсолютно зовсім.
Щоб ви розуміли, згідно статті двісті п'ятдесят першої Кодексу про адміністративні правопорушення та двісті п'ятдесят другої поліцейський проводить оцінку доказів. Якщо дійсно належним чином не дає змоги довести повну вину особи, вона не може вважатися винуватою.
Так, так. Ну, тобто, е, у вас доказів, ну, тобто не було б якісних, або там були, але не гарно видно було.
Огляну, тому що водій дійсно, як він говорить, сам зі слів здійснив, але він частково виїхав на зустріч, тому таке можна вважати.
А тепер, а тепер дивіться, якщо у вас немає доказів, ви в жодному випадку ні двадцять другу не ліпите, ніяку статтю, Максимум, що ви можете, двісті сорок сьому закрити справу у зв'язку з відсутністю складу адмінправопорушення.
Так. Тобто зло порушення, так. Я з вами повністю погоджуюсь.
Тому що водій нічого не вчинив, тому що вину його не довели.
Я з вами повністю погоджуюсь, так.
Та, і тому попереджувати його немає за що.
Але давайте будемо відверті один з другим. Ми також люди, і також, якщо ми візуально спостерігаємо за порушення, я ж не впевнений, чи відеореєстратор належним чином фіксує, тому і є розгляд справи.
Звичайно, та, ви маєте реагувати, звичайно, але кінець був трохи не такий.
Розумієте? Тобто,
Ну, мало би бути би трошки по-інакшому.
з моєї сторони би також було непорядно, якби переді мною так зараз водії будуть порушувати, а я буду на це закривати очі, тому що буду не впевнений, чи
Все правильно, це, це дуже добре. Ви, ну, от я з вами спілкуюся, ви якийсь адекват, я не знаю, звідки ви в Стрий приїхали, з якої країни, але я вам просто пояснюю, що е, все добре, тільки кінцівка трошки не так.
<laughs> громадянин України.
Ну, типу, якщо ваш колега говорить за правову державу, я просто даю вам безкоштовний лікбез, що згідно двісті сорок сьомої закривається е, адміністративне провадження. Тобто, якщо ви його відкрили, і у вас немає доказів,
Так, звісно.
Ми знаємо, що це є перелік, за які випадки, навіть коли особа, не дай Бог, може померти під час розгляду справи, навіть таке там є.
та, згідно... Ви розумієте, та, тому, тому якось так.
Все, гарного дня, не будемо вас затримувати.
До побачення.
Все, служіть,
Всього вам найкраще.
Будьте здорові, до побачення.
щасливо.
За правову країну кажемо, бо е, було і на сході, і так далі. Тому